Дай Боже, молоді, це продовження проходження гри під назвою ScrapMechanic. Хто не знає, що це за ігрушка, подивіться попередні відосики. А зараз не буду довго затягувати. Перед початком відосу бажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає. Просто приємного перегляду.
А де ми їдемо? До хати до нас?
Не та, до бувшої хати.
До бившої хати, добре.
А. По дорозі напрямік.
Угу. До речі, от здалеку, ну поки що, ну то темно просто. Я не знаю, чи то буде видно нашу хату здалеку. Я думаю, буде видно. Якщо ми її гарно розбудуємо.
<laughs> Я маю пірат.
Що це за...
Від якого лиця?
Штурман!
<laughs>
А я від першого лиця буду дивитися, то прям твоя копілочка на весь екран.
Я от капітан корабля. Повний вперед.
<laughs> Добре.
Спустити якір.
А, ні-ні, ручника не треба.
Коротше, зараз забираємо всі реси і йдемо назад. О, диви, за корову біжить! Сука! Цигани корову пиздять! Так, бульба.
Опа! А, семечки всякі.
Холодильник.
О, у нас є і добрива. Нормально, у нас є багато що. А може я б ще якийсь хлам скину, якщо мене.
Так.
Хоча в мене вроді все, що треба.
Угу. Угу. Забирай все, що бачиш.
Я вже все забрав. Не встиг. Ну я нічого не бачу вже.
<laughs>
О, чуєш, а в нас тут во дуже класні штуки є. Ось тут во. Іди сюди.
Що за класні штуки?
Нам треба для крафту буде ото все.
Ой.
Ото во.
О, тато треба.
То треба. Береш то все? Давай я того візьму.
Давай. Бери. Корова, що ти тут обіжають, та? Йой, бідося, на кукурудзу.
Угу.
На, поїж, не плач. Бере! Бере, їж.
Бери, поки дають.
<laughs> Бере, поки дають, поки не б'ють. Так, йдемо ще подивимося, що тут є.
Там просто ми можемо крафтити. Ну нам все одно, до речі, прийдеться сюди вертатися. Ми можемо тут зробити роботів, всяких там повар був, пам'ятаю, робот, зараз подивлюся.
Угу.
Повар, збір ресурсів, типу, щось він буде нам допомагати збирати, то я думаю, файна штука. Ну, і що? Так.
Мені треба 20 дерева, щоб скрафтити ще один двіжок. Щоб був у нас повнопривідна, щоб.
Помощніше?
Та, повнопривідна машина.
А, давай, давай. Скільки тобі дерева треба?
20.
Ну я тут 100 закину, бери.
Ну, це десь майже.
Давай зробимо грядки.
О. Погнали. Та якраз ми за тим і приїхали сюди. От, я ще якраз взяв грядки, та.
Угу. Ти забрав, ти забрав. Нашу моркву мою візьми, займися вже повністю грядками. О.
А ти що? А ти дерево будеш, та?
Та. Я дерево.
Все, поїхали.
<laughs> Я дерево. Поїхали.
<laughs> Дерево Буратіно.
Та, Пінокіо.
<laughs> Тобі теж чути?
Та.
<chuckles> Молоко п'єм під таке.
Але він волає. Значить так, 1, 2, 3, 4, 2, 5. Заправлю. І на максимум. А тут на скільки стоїть? І тут на максимум. Ну все. Давай ще тут теж дозаправлю. Поїхали.
Мгм.
Тоже жме.
Йой-йой. Та-та-та, я жму.
Єма.
Диви, нормально.
Та ти що? Єма Шумахера.
Чекай, то в тебе за які колеса відповідає?
У мене переднє.
Передні-передні, типу, чи от.
Переднє, переднє.
Ага, ну добре.
А в тебе задні задні. А середні вони ще.
А мене, типу, у мене чотири колеса, та?
Ні, в тебе просто задні. Самі задні.
А оті, що посередині, вони ні до чого не підключені?
А вони ні. Вони просто.
А.
Взагалі там вони мали використовуватися, а ті, що ззаді-ззаді, мали просто бути як додаткові, но. Ну, коротше, так вийшло, що так краще.
Угу. Вона заносить там щось чи що.
Якраз біля хати. Все біля хати. Басейн, грядки, хата біля хати, ага.
Мгм. Ну, то якраз цей, щоб росло, тут ж треба воду, правда?
Та-та-та. Ну, типа, тут не обов'язково, тут вроді головне водою поливати, та.
Ну, то дуже добре. Угу.
Якраз у нас є відра. У нас є відра, і то все файно.
Ну, недалеко буде бігати по воду.
Та. Вообще 2 кіло сантиметра.
<chuckles> Кіло сантиметра. Так, а де будемо робити? Можемо прямо тут во біля тої кукурудзи на березі.
Та-та-та. Можна так і тут, та. Так і думав. Ну все, давай. Або от двоє якраз біля.
Давай тут.
Давай я поставлю. 1, 2, 3.
О. То в тебе такі штуки є.
Та.
Угу.
А те нема? На, я тобі скину.
Ня.
І опа.
Такого в рядочок, та?
Та, в рядочок. Ну і сюди ще один рядочок. Так от. Ой, трошки криво. Ладно. Не все рівно має бути. І тепер що? Тепер полити водою. Я тобі зараз дам відерку. Та є відерко чи нема?
Є.
Є відерко? А, у мене два відерка. Так, зараз понабираємо. І старайся розбризгати якомога на більшу кількість. О, все, давайте ластове.
Є.
Так, тепер садим. А я все забрав, так? Так, plant.
Та, в тебе. О.
Морква. Ще що є помідори.
Ну то дуже добре.
Ну, помідори вони більше. Ці, бульбу. О!
Не поять.
Бульбу давай.
Бульбу може.
Давай.
Та-та-та. Пити то у нас є цей молоко.
А бульбу не можна садити? А що, а чого так?
Так то взагалі якась батарея. <chuckles> Ні.
Та то бульба!
Ну я поняв, а воно таке як.
Може, це патрони? Може, то типу як патрони працює.
А може, та, може то як патрони працює.
Ну, сади помідори, сади то, що маємо. Ну, взагалі, бажано нам би ще моркву знайти і прям повністю морквою засадити.
Ні, в мене моркви до хрена.
А, ну давай, напевно, краще моркву.
А морква саме найкраще?
Ну, бо тому що помідори більше, ну, пити дають.
А в мене ще є цей от, не по, як то? Редиска. Ой, не редиска, як то? Буряк, во, буряк.
А, ну я поняв. Буряк може, ну та все, всього потрошки.
Буряк теж.
Посади всього потрошки, подивимося, що краще буде нас годувати. Тому що пити ми маємо, в принципі, молоко.
Угу.
Нам треба таке, щоб воно ситне було. О, попшикав.
У мене на все, напевно, не хватить. Блін, чуть-чуть не хватило. Для мене молочко.
За той час давай будемо жити молочком і рубати дерева.
Давай. О, карав'ятіна побігла. Наче хтось її там кошмарить. О, диви, знов циган прибіг. То циган, це от, циган Толік.
<laughs>
Толік, блядь.
Йой.
Ано. Де корову захуячив? А, ні, не захуячив, вроді.
Йой, Толік, варіат.
Ну, та курва. Геть його той алкогол. Не щадить. Ой, три стопки, напевне, та й все. Робін Гуд, блядь. Побіг, блядь, коров пити. Бажано біля нашої хати сильно не збивати дерева, щоб краса була.
Ну та, добре. Давай десь подальше відійдемо.
Ну, трошки далі. Угу. А ти березу збираєш, чи воно похер?
А воно пофіг, я якраз думав тебе спитати, воно однаково.
А. Точно. Добре, я тоді буду березу теж валити, бо вона сама найтонша. З одної берези виходить 60 штук. А стак 256 вроді.
Угу. Та-та.
Я тут в ліс забіг. Тут вовки.
Вовки?
Та. Червона шапочка десь бігає. Блять, цього кріпера. Чи як його звати, не знаю. О, плюс плата. Імба. Кукурудзи до хрена. Але я поки що місце не буду засирати. Кукурудзи і так файно всі спавнить.
Чому ми не можемо кукурудзу їсти? Нормальна тема ж.
Та от іменно, блядь, що ми гірше коров? Корови можуть, то мені.
Ну.
Що це таке? А, бо тому що може її зварити треба.
А, може й так.
Хто, блядь, сиру кукурудзу їсть? Ну, корови. А що ми гірше коров не можемо сиру кукурудзу їсти?
<laughs> Правильно, треба в суд подавати.
О, ще плюс плата.
Блін, ні, нам треба з тими.
О, відро.
Чуєш, нам треба взяти плати, подивитися ото все, і все-таки зробити якогось бота там.
Ага. Ну так, крафт бота, напевне.
Там є Craft бота, а там ще є і чистильщик той, що от якраз чистить ото все, щоб ми ото не шкрабали.
Ну, та вже краще почистити, бо крафт-бот він корисніше буде, бо там можна щось скрафтити все ж таки. То, що ми не можемо без нього скрафтити, а чистити ми можемо і самі.
Ну так.
Я ще якусь халабудіну знайшов. Мені здається, ми тут були. Ті халабудіні. Або ні, бля, ну. Треба глянути. Щось це там валяє. Боксик. Якась херня. О, і ще грядки знайшов. Опа. Нормальна така халабуда.
Давай, ПВП, ПВП. Ну, ну, ну. Молоток проти вели. Давай. Ага. Що ти там дряпаєш? Що ти шкребеш? Що, все? Ні одного удара не наніс. Ой, бідний. Відправляємось далі на пошуки пригод. О, ще якась шалобуда йобана. Ну, так поняв, сильно корисного тут нічого, крім металу нема, хоча метал вроді корисна штука. Я так поняв, більше нічого не буде. Тут що? О, ще відро. Нормально. Нормально, я так відро понаходив. Скільки в мене вже 4 відра сумарно. Нормально.
А вот 20 секунд. Я біжу.
20 секунд, давай.
20 секунд і виросте.
Давай. Ну, то ж не треба секунда в секунду зібрати, воно то може бути.
Добре. Просто хочу поїсти.
Але хоча то можуть його всякі роботи зібрати на вроді. Ну, не факт, але може. Так, я не поняв.
А, мене б'ють! Курва, їх багато!
Тікай. Тікай. Я біжу.
Йолки-палки! Їх до хіра!
Тікай від них, я біжу до тебе.
А!
Біжи від них, я до тебе біжу.
Тварі, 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 тварі.
Та на підйомнику піднімись.
Тихо, тихо, я на підйомник, я на підйомник.
Та-та-та.
Але їх багато. А вони наші крадуть, по-моєму.
Що? Все,
Крадуть город. Ха-ха-ха, Люба.
врубаю шосту передачу. Зараз йду їх бити.
Курва, хіба виросло? Я одну моркву з'їв, вони зараз покрадуть все. Та, вони все з'їли, Люба, все з'їли.
Все, з'їли?
Та. Та ну нахер.
Але то підри гнойні, блядь.
Та ну, ти що, то жесть.
Сука.
Вони все з'їли. Я думаю, що вони прибігли так.
Ну така ж вони. Вроді би. А тепер не вроді би, тепер точно.
Жесть, вони все з'їли. Все, все, пуста грядка. Я в шоці.
Що?
Люба, а я, конечно, не експерт, но, по-моєму, вони нам сідушку ще поламали на машині. Я нічого не можу зробити, їх до хіра.
Але то підри.
Ну все, ну їх багато, їх занадто багато, я помру від них.
Давай я біжу. Зараз тобі поможу.
Ай-яй-яй-яй-яй, ратують.
Зараз я розберусь з ними. Та з ними нема що тут розбиратися, просто тікати від них та бити. Ой. Все. Діло тут. О, башка.
Коротше, ходи, подивишся, що сі стало. То капець. Ти бачиш?
Куда поехал?
Ще й колеса нема. Я в шоці. <laughs> Нормально, типа, ну не так довго.
<laughs>
Бо я думав, що там. <laughs> Ice Bucket Challenge!
Ice Bucket Challenge, та.
Головний понеділок. О, ти сам на себе?
Та. Ото реальний Ice Bucket Challenge.
<laughs> Ой, два дурака.
Так, ну що по дереву в тебе? У мене 2 стака і 127.
У мене 250.
Угу.
Пішли нагору. Так, знаєш, що треба робити?
А що, давай. Що робити? А ти маєш колеса?
Треба. Та от іменно, що хіба одне є. То, що я зняв якраз.
А, ну добре. Ну хай буде так.
Тут треба якийсь гараж зробити. Треба зробити гараж, треба зробити якусь огорожу. Де я?
Тут, о, ззаді.
А, я кажу, як краще робити. Отак? Чи так, як ми в початку серії, початку сезону, початку проходження придумали. Давай хоча б можна з такого зробити хоча б грядки городити.
Та, давай грядки саме перше огороди. Машина. Ми просто машину на підйомник можемо поставити. Добре, давай зараз провеземо так нормально дерева. Хоча б мінімально якось закриємо той город.
Давай.
Щоб ми мали нормально щось вирощувати.
Угу. Ого, єма стінка.
Угу.
Блін, скільки без того дерева було.
Щоб вона. Ну та. А вона поїде, наша машина? Ну, то може бути велика вага.
Поїде, поїде. Мусить. Все, все зібрали?
Та.
Все, поїхали.
Нормальний бункер. <chuckles> Кабіна така.
<laughs> Нормально.
Я в кабіні просто сижу.
Ага.
Мене там закрите.
<laughs> Нормально, там чисто такі дверки на провітряння.
Та.
<laughs> Жестяк.
Ми зараз запакуємо файно той город. Ну, як чесно, того мало, нам того не хватить.
Того мало, та.
Треба ще.
Ну, але хоча б щось.
Ну та.
Ну от.
Єма, так чуєш, можна би було вообще город зробити на острові отакому маленькому.
А. На острові.
Тоді би туди не добрався ніхто. Та.
Ну, напевне. Ну і ми в тому числі. <laughs> Нам треба було перепливати. Але остров замаленький.
Ну та.
Ну, хоча, в принципі, якщо.
Якщо якісь більші знайти, то могло би бути.
А ну зараз. Я попробую дерево знести.
Подивись, подивись.
А воно вроді відростає.
Можемо запасний город там можна зробити.
Можна.
Чуєш, а то обов'язково їх так щільно ставити? Ми ж можемо через один ставити.
А, можна і через один.
Та.
О, я все, я зламав, воно не відросте.
Що-що?
Дерево. Можна пеньок зламати, то воно більше не відросте ніколи.
А. А, нормально.
Давай того вже виросте та й перенесемо.
Добре. Вот, отако через один ставимо тоді.
Окей. А тепер чи є сенс зараз нам то ставити?
Та давай, хай буде. Зробимо тут і на острові теж зробимо.
Так, зараз.
О, замурував. Ой, блядь, реально замурував. Замурували, де свистати, гади, сволочі, крохобори, тунеядці.
Підйомником вилазь. Так.
Вже можна збирати.
О, біжуть! Біжуть!
О, зразу.
Яй-яй-яй! А ну-ну-ну, і що, і що?
Стрипізники.
А вони стіну ту можуть поламати. Збирай поки що.
Та не можна ще збирати. О, диви, реально ламає! Реально.
Вот, ту стіну вони можуть поламати.
Та. Сука, підарас.
А, і наші стіни теж у тіво поламали.
Та?
Диви, краде, краде, гад!
Ого.
Та то капець, ну і що з ними робити?
<gasps> О, але вони гандони!
Бля, і машину поломили, курва.
Диви. Дивись.
О, <laughs> бля. Нормально. Ти забрав дерево? А, чекай, ще не все забрав.
Да-да-да.
О, ще бери. Во, все.
Ще щось маєш?
Ні-ні, вже більше нема.
Добре.
Я тоді пішов.
Все, давай.
Давай.
Смачного.
Дякую.
Все, Віталік пішов їсти, а я тут сам буду розбиратися, щось тут пробувати, переносити город, бо тому що ті мародьори взагалі охеревші. І щось, може, трохи з хатою вирішу. Зараз очищу трошечки інвентарс. Інвентарс. О, нормально. А, тут що дофіга в місяці, тому без проблем. Хоча я хотів ще якийсь цю огорожу зробити, парканчик. Походу, ладно, пофіг. Посадимо тоді моркву, раз вона найбільше всіх ХП того голоду регенить. Іть, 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 іть. О. Імба. І тепер відрики. О, імба, і не треба далеко бігати, взагалі не треба бігати. Просто взяв, на місці стоїш, набираєш воду. Вообще файно. Йду робити тоді стіни в нашій халабуді. Тепер зробити би якісь стіни. А, до речі, тут сильно листва нема, тому тут можна вже зробити. Так, головне звідси не шльопнутись. О. Головне звідси не шльопнутись. І тут ще от сюди. От сюди, і все. І разом так от. В принципі, для початку такої от території більш ніж достатньо. Йой, мені щось... А мені взагалі не хватає дерева. Тут дерева треба взагалі капець як багато. І все, і тепер ще раз. Бомбочка! Угу. Ой. <laughs> Чуть-чуть не туди. Окей, прикольно, що можна так от. Швиденький такий спуск, не треба бігати по тим сходам туди-сюди.
А що, я й не можу їхати? Можу. Все, поїхав я до механіка і зараз буду дивитися, що по чому. Щоб метал залутати, добре. То потім. 3 хвилини, 4. Окей. Або хоча, в принципі, мені би краще було тут знаходитись. О, треба до механіка.
Алло, я прийшов.
О, Віталік прийшов, ух ти.
Недовго? Не сильно довго?
Ні, навіть. Я вже тут на те нарікав, що то не швидше, ніж 20-30 хвилин буде.
Та ні, я вже все. Я бачу, що вже городик є на острові.
Та, я вже там посидив, все, дивись навіть. Я трошки.
А що ти тут таке поприносив?
А, ти бачиш мушлі тіва? Ракушки? То мушлі чи ракушки?
Та.
А ну кажи.
То?
Та. Сині такі голубе. Ой, фіолетове, точніше.
То мушля.
Мушля, ага. Во воно що.
Мені здається, що мушля, тому що ракушка вона має прям таку дирку.
А, та-та.
А того якась запечатана. Запечатана мушля.
Коротше, я думав, то можна їсти. Ну то їсти.
А.
Або я, коротше, хотів з'їздити до повара. Коротше. О, раз ти прийшов, все, дивись за городом, а я поїхав до механіка подивитись, по чому там повари. Дивись, скільки у нас пантеринських плат. Нас капець.
А, я бачу, материнських плат дофіга, то дуже добре.
Да. Тому, коротше, треба щось якихось роботів купляти.
А, у мене є оті вот компоненти, я зараз ще сюди їх викладу.
Давай. До речі, у мене дерево закінчилось. У мене було до хрена дерева і все закінчилось.
А, ну я тобі дав то, що я мав, у мене більше нема.
Ну от іменно, все, треба ще добувати. Та йо-моє! Треба ще добувати.
Угу. Я от зараз дуже мені цікаво, що буде відбуватися, тому що видиш, як то по скрипту працює. Город виростає і зразу ті тіпи прибігають. А якщо в нас город на острові, куди вони будуть бігти, де вони будуть?
Угу. Ладно, я, коротше, ще <laughs> дві хвилинки почекаю, та тут дерева подобуваю. Мені все ж таки теж інтересно, що тут буде. Може вони будуть просто.
Мені цікаво.
Може вони просто на тому великому острові будуть. Бля, куди топишся?
Та, напевно, вони там будуть стояти, втикати, щось бігати.
Вони будуть та суетитися щось.
Угу.
І такі, гади, курва.
Я очікую. <chuckles> О, чуєш, а їх ж можна водою трохи покошмарити. Я собі взяв відра води, я собі взяв і буду типу, обливати їх.
<gasps> Точно. А ну. Давай, давай. До речі, це от. <clears throat> На тому островку взагалі кайфово, тому що ми тоді бігали туди-сюди за водою, а тепер взагалі не треба бігати, можеш просто на одній точці стояти і підібрати воду.
Ну та. О, вони заспавни...
О, корова п'є.
Вони біжуть в воду.
О, воду?
Вони по воді біжуть. Вони біжуть по воді, але повільно, не повільно біжуть.
А.
Треба їх бити, поки вони в воді.
Ясно. Що я, короче, машину доставляю.
Я фігачу.
А я машину поки що.
Але тут тварі. <gasps> Куда повзеш? Куда, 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 куда? Люба, тут поміч треба. Вроді.
Стараюсь. Пливу.
Дивися, знаєш, хто хіба плив? Кріпери плили хіба. А от його що з вилкою він стоїть.
А. Двесі, боєт, боєт, бля.
Ну, так нормально, диви.
Все, не треба поміч?
Все, ні-ні, я відбив, все чітко.
Добре. Шо ти? Велкін, а? Велку.
А ну-ну-ну, відром води його облий, облий його.
Зараз мене не набрано.
На тобі. А, все, він здох. Все.
Ні, він просто ліг.
А. Ну нормально, ми його застанили.
Його можна реально так от станете та й хуячити. А, лох.
Угу. Все, імба. Так диви, так набагато легше, бо тому що дивися, вони, я тобі зараз скажу, як то було, вони заспавнилися отут во всі, і оті от кріпери, вони почали плисти, але вони пливуть дуже повільно, і поки вони пливуть, я якраз за той час їх перебив.
Я видів, я видів. Файно.
Типа, ніхто навіть до острова не доплив. Все, супер, давай так і будемо робити.
Імба. Все, йди там моркву збирай.
Та, зараз я зберу. Нормально, нормально. Вже хоча б з їжею розібралися, не будемо подихати від голоду.
Так.
Ти якщо хочеш, ти можеш сам ще щось поробити, ну я не знаю. Я вже маю йти.
А, тут два магазинчика і вони їмо. А, то такі самі, як були. Тут ще якісь вагончики, вагончик, контейнер якийсь. Ух ти. <gasps> З буряком якийсь контейнер. Єма. А як його відкрити?
У нас, чуєш?
Чи він просто? Ау.
У нас 11 наборів компонентів. 11 штук.
Нормально. Єма, тут цілий цей от базар.
<laughs> Файно.
Ні, ну тут треба позбирати. О, кріпер здоров. Тоже на базар прийшов? Диви, який радий мене бачити.
Та він, та, в першу чергу.
Так, дивимось по ботам. Craft бот. 10 ТГО компонентів. А, ми можемо craft бота зробити на easy.
Угу.
Cook бот не можемо. Того не можемо. Того не можемо. І то якась діч. Окей. Тоді craft бота зараз зробимо.
Ну все, коротше, добре. Ну я тут на острові поки що стою, я напевно тут і вийду. Морква не виросла, я не знаю, може ти там подивишся до неї, але слідкуй, в тебе видно зараз таймер?
Так, таймер видно.
Ну слідкуй, коротше, коли буде там лишатися 2-3 хвилинки, то, коротше, під'їдеш і будеш пильнувати тих монстриків, щоб вони не поїли то все.
Окей. Я постараюсь.
Добре, а я тоді все, я виходжу.
Давай, все.
Давайте, чувачки, наразі дякую за перегляд. Люба, думаю, з вами ще щось поробить.
Ну так, я думаю, я ще півгодинки, може, поіграю, та й все.
Окей, все, давайте тоді. Всім пока.
Все, давай, Вітер. Так, піднімаємось наверх. Опа, бляха. Погано, поганий підйомчик. Ще раз піднімаємо. Ще раз піднімаємося. Чекаємо, поки виросте наша морква, і будемо збирати потихоньку. Або не потихоньку, або наоборот швиденько. Так, нам треба ті от плати і компоненти. Іть, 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 іть. Давай. 10 тих вот і 10 плат вроді.
Давай. Все, і желізо треба. Желізо. Желіза треба купа. Ще треба буде розібрати той от міні-базарчик, той, що знайшов. І хату будувати. Хату добудовувати, точніше, тому що то <laughs> зараз огризок просто якийсь. Давай, давай, виїжджай, виїжджай. Ну. А, під кутом, під кутом. А під кутом вроді трохи виїжджає. О, під кутом воно виїжджає, все, не обов'язково було <laughs> то в рукопашку нести. Все, добре, поїхали. Зараз зробимо того Craft бота. І буде видно, що воно таке і чим його їдять. Так, скрафт-ботець. І крафтбот, крафт. Імба. І де є? Він зараз тут вилетить, чи що? А ну. Ой. О, здорово, здорово, братанчик. Братанчик, здорово. Юс. Що тут можна? О, хо-хо-хо! Що тут можна що тут? Ой-ой-ой, палець. <laughs> О, вот наша нам соти. Вот наша нам соти для крафту. Окей, можна крафтити, воно не треба, в принципі. Покрасити можна. Угу. Метал можна з металу крафтити, логічно, в принципі. Пила. Ух ти, йо-майо. Відра можна крафтити теж. Окей, ну тут, скоріше всього, треба того забрати і поставити робота. А ну, воно хоч буде їхати? Мені здається, воно взагалі ні в яку не поїде. Треба only вручну нести. І тепер ще без тої штуки. Ладно. До речі, я не знаю, чи його треба наверх тащити, ну просто на низ я не хочу його лишати, бо там, типу, всякі чукчери зараз прибіжать, зламають та й все, та й звіздець. А наверху він тут трошечки заогромний, ну ладно. Так, а ну повернися. Повернись сюди. О. Всьо. Імба. А тепер я, опа, десантуюся вниз бомбочкою і <clears throat> все, я чекаю тих чукчерів, поки вони прийдуть. І через якраз 40 секунд вже мало би то все повиростати. А так воно виросло. Вот. Все. Я зібрав. Можу знову посадити. Не знаю, що Вєталь казав, що воно не виросло. Може, в нього якісь баги, а може, реально не виросло. І одумалось. Не знаю. Ну ладно, менше з тим. Зато зібрав. Нова порція нехай росте. А може то час, коли вони мають прийти? Може, то не таймер, коли воно має вирости, а то час, коли вони мають прийти?
Ну, типу, воно плюс-мінус в тих районах. Та, от. Таймер закінчився, то вони прибігли. Але воно ще не виросло, бо я тільки що посадив. Все, то, напевне, просто час, коли вони мають переходити за <laughs> свою добичею, так скажем. А воно росте плюс-мінус в цих районах. Воно просто починається той таймер тоді. Куда? Той таймер починає лупашити тоді, коли я вже саджу це от. Щось саджу вже. Ой, бляха, поламали. От гади. О, імба. Той таймер починається тоді, коли я саджу. І той таймер по-різному. То 12, то 18, то 10 хвилин. Значить що? То таймер до ночі. І вони в якійсь певній годині ночі переходять за нашою їдою. Йой-йой-йой. Моркву зібрав, а поїсти. Ух ти, а воно так нормально? Ну офігенно, це от ситне. Куда? Ви дебіли? Нахрена в воду позалазили? Ой. Дебіли самі в воду позалазили. Ой, але то телепні. <laughs> Але то телепні, я хренею. Ой, желізо покотилось, ладно. Я хотів би. Краще, напевне, великі колеса, оскільки вони більше будуть проїжджати кудись. А маленькі колеса, вони хороші, ну. Коротше, буде видно, но зроблю я, напевне, великі колеса, щоб була більша проїжджабельність, щоб ніде не встрявав. Дякую, що додивилися цей відосик до кінця. Надіюсь, ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики та стріми. І до нових зустрічей, до нових відосів. До побачення.